Друзі дивуються, не знають, який секрет я використовую по догляду за своїм пухнастиком. А відповідь дуже проста. Я підбираю комплексний догляд, покрокову систему від P S H для домашнього догляду. І все, моя собачка виглядає, нібито вийшла щойно з салону. Ах, пахне як приємно. дев'ять із десяти йорків приходять до мене з ковтунами. Але ковтуни – це не тільки сплутана шерсть, це реально може бути джерело виникнення шкіряних інфекцій, зуду, свербіжу, появи лупи. Звісно, що це не тільки естетична проблема, яка запобігає нормальному руху тварини, а ще також може бути проблемою по здоров'ю, яку необхідно вирішувати. Що для цього потрібно? Регулярно між відвідуваннями грумера запобігати появі ковтунів в домашніх умовах. Що для цього нам потрібно? В наявності вдома, якщо ви власник йоркширського тер'єра, у вас обов'язково має бути колтуноріз, така форма найбільш зручна із досвіду. Обов'язково слікер. Розмір слікера ви можете вибирати під свою руку, яку вам буде зручно, але наголошую, що слікер має бути без кінцевих закруглених пластикових шариків, да? Тобто він має бути без таких гостренький. Це може бути інший варіант слікеру з більш довгими пружинками, якщо ми порівняємо. Потім звичайний гребінець маленький, гребінець більш е, великого розміру. І е, таку розчісочку я, е, дуже мені подобається її користуватися для розчісування ділянки на мордочки навколо очей. От саме така полулунна форма розчіски дуже зручна. Значить, для розчісування ковтунів, що ми використовуємо? Я в своїй роботі і для власників хатніх улюбленців, ну, рекомендую використовувати для розчісування ковтунів цей двохфракційний, ви можете бачити, він складається з двох фракцій, двохфазний спрей для розчісування. Значить, перед використанням нам необхідно його збовтати, щоб змішати ці дві фракції. Що він робить? Там є в складі колаген, тобто він м'яко обволакує шерсть в тих місцях, там, де у нас найчастіше утворюються ковтуни. Тобто ми беремо, наносимо в ділянку ніжок, в цій ділянці, да, там, де у нас найчастіше утворюються ковтунчики, в цій ділянці наносимо його. І, наприклад, з цієї сторони, да, точно так же, або в тих ділянках, там, де ми бачимо, що у нас утворився ковтун.
Потім даємо дві-три хвилиночки зачекати, щоб двохфазний кондиціонер гарно всмоктався в шерсть і почав діяти, щоб нам це полегшило розчісування. Необхідно такі процедури робити між відвідуваннями грумера, а якщо ви купаєте вдома, то е, після прогулянок, особливо наголошую в зимній період, коли ваш пухнастик носить якийсь верхній одяг, а під курточкою, під кофтою дуже ну, швидко утворюються ковтуни, тому що електризується шерсть. І, до речі, раз я вже згадала про цей момент, відразу вам хочу показати засіб, яким я часто користуюся в таких випадках, Total Glow Spray. Це спрей антистатик. В зимній період він дуже класно буде захищати шерсть від електризування і, як висновок, від накопичення вузлів. Дуже прикольна штука. Значить, тобто ми нанесли двохфазочку. Тепер беремо, тут є декілька варіантів. Якщо у нас є ковтун, беремо ковтуноріз і прочісуємо. Пальчик ставимо сюди, щоб зафіксувати, да, щоб він в руці не йорзав. І прочісуємо ті місця там, де у нас є ковтун. Коли ми ковтун поділили на маленькі діляночки, ми його розрізали за допомогою цих лезів, я, які, які є на, на ковтунорізі. Ми потім беремо за допомогою слікера і прочісуємо ці ковтуни, які у нас є. Їх вичісуємо з шерсті. Я вам можу ну, сто відсотків сказати, що двохфазка, вона не так боляче, вона шерсть сковзає по, між розчісочками, між гребінцями, і нам набагато-набагато легше прочесати цю шерсть. Значить, точно так же, таким же самим чином, да, ми беремо, прочісуємо в цих місцях, де утворюються ковтуни. Тобто ми звертаємо увагу і регулярно доглядаємо за цими місцями, тому що потім дійсно тваринка вже привчена. Ви приходите до грумера на стрижку, це набагато легше тварині, не, не боляче, коли е, тваринка прочесана і у неї немає ковтунчиків. Все, в даному випадку ми якби, да, зробили профілактику утворювання вузлів. Можемо так ще прочесати нашого пухнастика. І хочу наголосити, що купатися з наявністю ковтунів – це дуже погана ідея. Тому що під, коли шерсть волога, ковтуни ще більш швидко збиваються в такі плотні структури, і висушити їх важко, і потім їх чесати важко. Тому ми маємо йти купатися на, на тваринці, там, де ми вже прочесали ці вузли.
Тому будемо переходити до купання. Один із дуже важливих етапів домашнього грумінгу – це купання вашого пухнастика. Отже, давайте розберемо цей момент покроково. Перше купання у нас може бути з нашим базовим шампунем, який використовується для змиття основного бруду. В даному випадку це п'ять в одному Total Care. Він підходить для регулярного використання і для того, щоб змити основний бруд. Якщо ваша тваринка, ви регулярно за нею наглядаєте, то ви можете відразу переходити до другого кроку. В даному випадку я би рекомендувала шампунь Fresh Orange, і зараз він іде з назвою Long Orange, він іде з колагеном. Це шампунь спеціально розроблений для довгого волосся, і він насичує, живить шерсть, надає їй блиску, ефекта шовковистості. Ідеально підходить дійсно для догляду в домашніх умовах. Хочу в цілому, я знаю, що ви дуже хвилюєтеся і турбуєтеся стосовно шкіри і шерсті ваших пухнастиків, тому що йоркширські тер'єри, вони часто бувають алергіками, часто мають занадто чутливу шкіру з різними проявами алергічних реакцій і атопій. Ви можете не хвилюватися, косметика Pet Skin Health Care, P S H, вона вся гіпоалергенна, абсолютно веганська, розроблена за формулами для того, щоб не тільки гарно вичищати шерсть, але і щоб насичувати її необхідними компонентами. Дуже багатьох складових косметичних засобів P S H косметики є пантенол, є алантоїн, є вітаміни групи Б, які дуже гарно діють на шкіру, заспокоюють її, знімають подразнення, зуд, почервоніння. Тому а, за допомогою цієї лінійки ви а, ну, спокійно можете її використовувати регулярно. Також дуже важливий момент, на який необхідно зверна, звертати вам увагу власників хатніх улюбленців породи йоркширський тер'єр, що купання обов'язково, кожне купання має завершитися використанням кондиціонеру, для того, щоб нам закрити лусочки шерсті, і у йорка вона довга або середня, і запобігти пересушуванню або накопиченню різних алергенів. Тому використання кондиціонера або Nutri Almond, або Aloe Lover – це обов'язково, щоб нам наситити шерсть, дати їй додаткове живлення і закрити ці лусочки, захистити шерсть і шкіру. І також це має бути регулярно, тобто ми для йоркширського тер'єра, як правило, вибираємо регулярний догляд чотирнадцять-двадцять днів для того, щоб нам освіжити шерсть і обов'язково висушувати необхідно за допомогою фену, щоб швидко висушити ті ділянки, там, де можуть утворюватися ковтуни. І коли ми сушимо феном, шерсть виглядає більш гарно, більш природня, і також ми його, ми її маємо прочісувати. Біопротеїнова маска, яка без змивання, дуже гарно себе зарекомендувала для шерсті йоркширських тер'єрів. Ви її можете наносити перед сушінням і використовувати, комбінувати з кондиціонером. Вона йде без змивання. Так, зараз ми будемо переходити до купання нашого пухнастика. Зараз будемо переходити до купання нашого тер'єра. Так, вибираємо водичку, щоб вона не була у нас гаряча, приємною такою тепленька. Змачуємо шерсточку. Так, після того, як ми намочили шерсточку, ми можемо переходити до першого кроку. Це буде використання базового шампуню Total Care. Має не тільки захисні властивості, але також має в своєму складі пантенол, засоби, які е, покращують і насичують шерсть поживними речовинами, вітаміни групи Б має, а також засоби, які надають об'єм, шовковистість, ну, тобто такий універсальний для домашнього догляду, він дуже класно підходить. Хочу сказати, що засоби для домашнього догляду, вони не потребують розведення. Поки ми купаємося, хотіла би ще сказати, що не забувайте, будь ласка, про щорічну регулярну вакцинацію ваших хатніх улюбленців, щоб вони були захищені від інфекційних захворювань, і від сказу. Це дуже важливо. Обов'язково регулярні обробки від паразитів один раз на три місяці, це від гельмінтів і кожного місяця від кліщів. Да, особливо в період, коли вони найбільш активні і небезпечні. Це приблизно з лютого, з березня, потім влітку там невеличка пауза у нас може бути. І починається опять з вересня, жовтня. Дуже багато проблем, дошкулянь приносять нам ці паразити, тому необхідно це також не забувати і обов'язково профілактувати. Так, ми нанесли перший шампунь базовий, тепер ми його змиваємо. Якщо ви доглядаєте за своїм пухнастиком один раз на чотирнадцять днів, майте на увазі, що також це дуже класна профілактика розвитку алергіч-, алергії, тому що ви змиваєте всі алергени, які є у нього на шерсті за навколишнього середовища. Так, ми змили перший шампунь і зараз будемо наносити Long Orange, шампунь з колагеном. Так як у нас вже було перше купання, то шерсточка вже більш така чистенька і вона, звісно, що вже краще милиться. Запах дуже приємний у Fresh Orange. Реально дуже класно пахне.
Дуже класно наноситься. Да, манюся, манюся. Якщо потрапляє шампунь в очі, нічого абсолютно страшного немає. Як я казала, в шампуні немає ніяких таких агресивних консервантів або компонентів. Всі складові косметики гарної якості, гіпоалергенні і не подразнюють очі, не подразнюють слизові. Так, зараз ми змиваємо наш шампунь Long Orange. Вже ми намилилися і можемо вже змивати. Так, і після шампуня ми будемо переходити до, до нанесення кондиціонеру. В даному випадку ми будемо використовувати кондиціонер Nutri Almond. На мою думку, і враховуючи мій досвід, я вважаю, що це просто знахідка собачок породи йоркширський тер'єр використовувати саме цей кондиціонер. Зараз поясню чому. Тому що він розроблений спеціально для е, шерсті, яка схильна для, до утворення ковтунів. А завдяки наявності в складі солодкого миндалю дуже класно зволожує волосинки, їх розгладжує, розділяє одна від одної, утримує вологу, що дуже важливо. І я помітила, коли дійсно ми використовуємо його на регулярній основі, він класно допомагає і полегшує, от так він виглядає, такого кольору. Він дуже класно розділяє волосиночки і е, полегшує власникам розчісування. Тобто потім вони приходять і розповідають мені, як їм доглядалося за своїм пухнастиком вдома. І е, відгуки дуже гарні, дуже обнадійливі в тому плані, що нарешті знайшли рішення проблеми з ковтунами. Я вважаю, топ-засіб для цієї породи із лінійки кондиціонерів. Для нанесення на йорка нам необхідно приблизно п'ятнадцять мілілітрів засобу. Це ми приблизно вимірювали і дивилися. Тут триста мілілітрів в цій пляшці. Тобто можу сказати, що дійсно із, із відгуків власників йоркширських тер'єрів можу сказати, що приблизно кондиціонера вистачає на чотири-п'ять місяців регулярного використання. І е, при цьому, що на початку відео я казала, да, що дев'ять із десяти йорків приходять до мене з ковтунами, але дійсно от, <laughs> саме один відсоток – це ті, які правильно користуються вдома гарною, якісною косметикою. За моїми рекомендаціями правильно їх вичісують і доглядають, використовують правильні кондиціонери. І тоді дійсно це дуже класна профілактика всіх цих вузлів і сухої шерсті, шерсті з лупою, ламкої І так далі. Тобто це ми не зустрічаємо, якщо ми правильно доглядаємо. І на цьому бренді, на бренді P S H, я впевнилася вже в ду-, з дуже багатьма своїми клієнтами, що як працює цей бренд. Всі задоволені. І грумер, і власник. А, дійсно, догляд тоді за таким пухнастиком зводиться до економія майже в два рази по часу, і вдома це набагато легше, і плюс собака виглядає завжди такою красивою, е, шерсть блищ-, блистить, тобто це приємно і серед друзів, що вони бачать, яка у тебе доглянута собачка. Так, е, зараз ми змиваємо кондиціонер Nutri Almond, і на цьому ми будемо завершити вже наше купання. І по-, потім будемо переходити до сушіння. По шампуням можу сказати, що приблизно на купання використовується двадцять п'ять-тридцять мілілітрів шампуня, приблизно такий об'єм. Тобто пляшечки в триста мілілітрів нам вистачає на десять-дванадцять купань. Е, якщо приблизно ми купаємо собачку раз там десять-чотирнадцять, ну, раз, наприклад, чотирнадцять днів, то це на декілька місяців нам буде вистачати, е, одної, одної пляшки шампуня. Класного, якісного. Зараз ми вже покупалися, трошечки витираємо шерсть, і зараз я покажу, е, які є два методи використання біопротеїнової масочки, яка йде без змивання. Вона йде з гідролізованими білками, і, е, дуже мені подобається, як вона працює на шерсті. А, ви її можете використовувати не кожного разу, а комбінувати. Але, а, значить, вона йде без змивання, наноситься перед сушінням. А можна її наносити на ті місця, там, де найчастіше утворюються ковтуни, вона дуже класно зволожує додатково ці місця. І, а, можна її просто видавити на ручку і розтерти ладошками і нанести на шерсть, або використати у вигляді спрея. Я її, ну, мені подобається таким чином її використовувати. Тобто, а, я розпилюю по поверхні шкіри, а, використовую цей пульверизатор, а, від P S H, він йде з подовженим пшиком і робить мелко-мелко таку дисперсну водичку, і я наношу на... Фу! <laughs> І себе попшикала. <laughs> Наношу на шерсть собачки. Так, після того, як ми нанесли масочку, ну, в даному випадку у вигляді спрея, ми даємо декілька хвилиночок, щоб вона всмокталася. І будемо переходити до процесу сушки. І е, також на чутливу шкіру, шерсть, е, тонку шерсть йоркширських тер'єрів я е, Дуже, дуже часто використовую е, термозахист, спрей термозахист. Значить, він є в об'ємі Fast and Heat в об'ємі п'ятсот мілілітрів, або для домашнього використання, для домашнього догляду дуже зручний формат сто мілілітрів. Термозахист, він захищає шерсть від пересушування, коли ми її сушимо феном. І також прискорює сушіння, тому що в складі є гліцерин, він м'яко розподілює вологу по всій поверхні шорсточки. І таким чином волога не концентрується в якоїсь одній ділянці. Якщо раптом у вас залишився якийсь ковтунчик, який ви не помітили під час вичосування, будь ласка, нанесіть обов'язково Fast and Heat на цей ковтун, і а, вам буде набагато легше його просушити. Ковтунчик тоді просушиться швидко весь і не буде залишатися мокрих слідів, мокрих діля-, діляночок, тому що ковтуни, ну, вони довше завжди їх просушувати. Тому зараз термозахист ми нанесли, будемо переходити до процесу сушки. Ми вже посушилися і можемо показати, як виглядає шерсточка при догляді домашньою лінійкою шампуні. Вона дуже м'якесенька, вона приємна на дотик, вона гарно прочісується і е, дуже класно пахне. Домашня лінійка P S H в цьому випадку справилася на всі сто. За таким Юріком одне задоволення доглядати. Такий слухняний, стоїть, чекає. Окрім шерсті, є ще декілька важливих моментів, на які потрібно звертати увагу при регулярному догляді за йоркширським тер'єром. Звісно, що це догляд за очима, за вушками і за лапками. Ми е, вже маємо досить коротке відео, де я детально показую, як правильно доглядати за вушками, за лапками і за очима, яка необхідна, щоб була регулярність. Для цього я використовую засоби компанії P S H, тому що вони повністю, ну, якби задовольняють потреби тваринки в гігієнічному регулярному догляді. Хочу зупинитися на зубках. У маленьких собачок дуже часто і швидко відкладаються зубний наліт на поверхності зубиків і утворюється зубний камінь на зубках. У цієї малечі, так, тут є відкладення зубного каменю, зубки такі досить жовтушні. Тому потрібно регулярно чистити зубною щіткою і пастою. Щітку ви можете підбирати різну. У мене, наприклад, такого плану щіточка і різні зубні пасти для того, щоб регулярно вдома доглядати з щіткою і з пастою. А також необхідно, можливо, записуватися на огляд ветеринарного стоматолога, щоб він вам більш глибоко робив чистку, більш таку, ну, основну, і потім рекомендував, яку пасту необхідно підібрати саме в вашому випадку. Дуже подобається для того, щоб можна було доглядати за чистотою животика, лапок після прогулянки, використовувати вологі серветки, просичені соком алоє. Їх можна наносити і там, де лапочки, і, звісно, там, де попка, там, де ми покакали. І, безумовно, так як вони досить великого розміру, їх ще вистачить, щоб протерти зону біля очей, там, де у нас може бути брудно. Вологі серветки, я вважаю, що це, ну, повинні бути в повсякденному догляді за вашим пухнастиком. Також обов'язково звертайте увагу на харчування свого улюбленця. Для йорків, ну, більшість йорків, вони схильні до алергій або мають чутливий шлунок. Тому я би рекомендувала обов'язково вибирати корми з беззерновим фактором або з якомога меншим вмістом кукурузи і зернових, для того, щоб не виникати, не провокувати розвиток певних алергічних реакцій у тваринки. Обов'язково е, читайте склад кормів і дивіться, щоб там не було продуктів тваринного походження. Необхідно, щоб в складі корму було безпосередньо написано м'ясо і яка кількість цього м'яса в цьому кормі. Тому віддавайте перевагу більш якісним кормам і кормам з холістік лінійки. І якщо необхідно підібрати ветеринарну дієту, будь ласка, краще зверніться до ветеринарного дієтолога і щоб він вам підібрав необхідний раціон. Я хочу на, ну, нагадати, що задати питання стосовно харчування або отримати рекомендацію ветеринарного стоматолога, дієтолога ви можете, залишивши коментар під цим відео, і ми перенаправимо ваш запит до фахівця вузької спеціалізації в цьому напрямку. Щиро бажаємо, щоб ваші пухнастики, ваші хатні улюбленці, йоркширські тер'єри були щасливі і здорові. А тому що здорова шерсть, профілактика – це запорука для йоркширського тер'єра. Регулярний догляд – це не просто трата часу, і яка вимагає, це інвестиція в здоров'я вашого пухнастика. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте колокольчик для того, щоб ви могли отримувати повідомлення про нові відео, які будуть виходити, а ми, в свою чергу, будемо намагатися робити їх для вас корисними. Залишайте свої коментарі, про які породи ви би хотіли ще побачити відео, як правильно доглядати. Детальне відео про використання цих засобів для лапок, для очей і для вушок ми залишаємо в описі до цього відео, і ви зможете його переглянути.